Всім привіт, це програма. Також хочеться сказати ще Dangerous Boys, але не забувайте, що це вже не Dangerous, а небезпечні хлопці. Сьогодні відео виходить саме про гонку. Про гонку буде саме таке, що хочу вам знову нагадати, що гонка відбудеться саме 10 липня. Початок гонки буде о 2 годині. Показ траси в першій годині. Тому хто хоче поганяти. Так, і ще одне, що варто сказати. Ми збираємося на без 15 перша коло пошти. Всі знають, де у Вишівці пошта. Там ми будемо збиратися. І далі вже будемо їхати, де траса, де буде гонка. Тому, хто хоче поганяти, хто має відеокамеру, телефон, все беріть, все пригодиться саме круто, хто має велик, беріть. Велики, всі, хто має, буде кльово дуже поїздити. Що хотів ще зазначити. Ну, ми думали, що буде там дві траси, ну, на жаль, не вийшло зробити дві траси. Поки що буде одна траса, буде гонка. Можливо, десь до кінця року ми зробимо ще одну гонку вже, ну, з більшою трасою, довшою зробимо її. Щоб було тяжче вже їхати, тяжче, крутіше можна було поганяти. Ну, на початок буде так. І хочеться зазначити, що знову буде випуск 2 Іспанії. Кстати, хочеться дуже подякувати саме Павлишину Дмитрові. Дуже дякуємо тобі за те, що ти виділяєш свій час, що можеш знімати саме небезпечних в Іспанії. Дуже, дуже тобі дякуємо. І надалі не покидай нас, знімай далі. Все, все дуже круто. Всім дуже, дуже дякую всім, хто переглядає наші відео, хто лайкає, хто підписується, хто репостить. Тому не пропустіть саме гонки. Все буде круто, беріть все, хто що маєте, камери, телефони, все беріть, все пригодиться. Ще раз кажу, гонка буде початок о 2 годині. Ми збираємо на без 15 перша, показ траси в першій годині. Буде ще реєстрація в контактах групі, ну, це можна буде і без реєстрації. Хто встигне зареєструватися, це буде дуже добре. І ще одне, що ми казали у ранішому відео, що будуть якісь призи чи місця. Це все буде у другій гонці. Зараз, ну, перша гонка, немає часу на те все виділити, це все зробити. Тому буде перша гонка ось так. Сподіваємося, що нас буде багатенько, що все буде нормально.
Хто прийде, той не пожаліє, кльово поганяємо. І що варто ще зазначити, що перед тим, як ви йдете на гонку, щоб провірити свій велик, чи у вас є гальма добре, чи працює передачі, щоб все було робоче, щоб не було таке, прийшли на гонку, а там ще треба підтягнути трошки, там треба ще цей, там я не буду їхати до скоро, бо там в мене немає тормозів. Спуски будуть круті, ну і буде підйом. Тому треба, щоб все працювало, щоб все було на ходу, щоб все було добре з велосипедами. Перед гонкою ще буде ну, відеообзори великів з тих, які саме будуть на гонці. І все буде нормально, я думаю. Покатаємося, все буде нормально. Тому приходьте на гонку саме 10 липня на першу годину коло пошти. Буде потім ще відео з гонки. Постараємося хоч мінімально зняти про гонку, щоб докласти до вас, показати, як це все було. І скоро буде Іспанія випуск 2. І там наступне відео буде, ну, не наступне, це буде Іспанія випуск 3, вже буде відео там, де вони в горах, там катаються. Коротше, дуже цікаво подивитися Іспанію. І не забувайте подивитися на наші відео саме з України, з Вишнівця. Тому надальше не покидайте нас, лайкайте, репостіть, підписуйтесь, ставте пальці вверх. І до нових зустрічей.